А ви знали, що якщо взяти пластикову бутилку, розрізати в правильному місці її, то можна складувати в неї ложки, вилки, ножи і перевозити з собою в дорогу або можна брати в похід. Дуже корисна річ. Скільки років живу і користуюся цією тертушкою, знала, що нею можна почистити яблуко, натерти моркву на корейку, нарізати слайсами сир, натерти чесник. Але я ніколи не знала, що цим вушком можна нарізати цитрусове. Ви тільки подивіться, який цей кайф. Смакота. Коротше, я була дуже здивована, коли узнала про цей лайфхак. Це бутербродниця. Коли ми готуємо їжу, вона зачастую прилипає. Для того, щоб уникнути цього, беремо звичайний пергамент. Одну частину стелимо на низ. Далі кладемо хлібинку. Я намастила сиром. Зверху беремо ковбаску. І ще раз сиром. Беремо хлібинку, накриваємо. Зверху стелимо ще одну кусочок пергамину. І все ретельно прижимаємо. Чекаємо, поки зготується. Так, бутери готові, достаємо. Дивіться, нічого не прилипло. Вкуснятина. Бутербродниця чистенька. А ще можна пергамін використовувати на цій сковородці, яка пригорає. Ложимо пергамін, ллємо олійку і жаримо котлетки. А ви знали, що морозильну камеру можна мити пароочисником? Пишіть в коментарях, що ще можна мити, а то раптом я чого не знала.
Дорогі господарочки, сьогодні хочу з вами поділитися коротким та ефективним способом миття посуду. Дивіться до кінця, бо буде дуже цікаво. Треба всю посуду зібрати і поставити поруч з мийкою. Використовуйте тільки натуральні засоби. Оцет, соду або сік лимону. Але хочете, можете використовувати звичайний засіб. Тільки так не робіть. А робіть ось так. Ось так буде правильно. Використовуйте для миття обов'язково гарячу воду. Починайте мити посуд по колу, менш забрудненим. А оце таке з-під холодцю мийте в останню очередь. Полоскайте посуд обов'язково гарячою водою. На протязі одної хвилини, щоб гарно змився миючий засіб. Осушіть посуд чистим рушником або дайте йому самому висохнути. Інакше волога іспортить вашу шафу. І ось вам готовий чистий посуд. Підписуйтесь, щоб знати більше корисних порад.
В кінці кінців, скільки це може все продовжуватись? Ну от що це таке? Ти подивись, ну скільки я його не мотаю, воно розлазиться і розлазиться.
Угу.
Ну серйозно, ну що йому робити? Скажи що-небудь.
В цьому нема проблеми, зараз покажу.
Ти знаєш, що робить?
Звісно.
Ану, ану.
Треба взяти таку маленьку пляшку і відрізати половину. А далі ще проще. Береш цю пляшку, надіваєш.
Ого, ого.
Да. Береш будівельний фен або любий для голови. І гріємо. Диви, яка краса вийшла. І рукою тримати добре, і ніколи не розпуститься.
Дякую, пішов замітати.
Біжи. Любі мої дівчатка, оце йшла в себе в дворі і знайшла полотенце, яке давно згубила. Вирішила його попрати кисневим порошком. І оці шкарпеточки. Вони чистенькі, але товарного немає у нього виду. Не всі вміють правильно користуватися кисневим порошком. Зараз вам покажу. Ставимо в емаліровану посуду 3 літра води. На 1 літр води сипемо 3 чайні ложки порошку. Доводимо воду до 90-100 градусів, тобто до кипіння. Вода закипіла, порошок кинули. Виключили газ. Тепер кладемо туди полотенце.
Носочки туди. І на одну годинку чекаємо, щоб постояло. Пройшла вже годинка, але мені подобається. Подивіться, яка брудна вода. Беремо речі і гарно їх виполаскуємо. Тепер так само робимо і з носками. Навіть кастрюлька трошки обмилася. Але це не все. Беремо ці речі і стираємо або в стиральній машинці, або руками. Сипемо порошку і заливаємо водою. От тепер, собственно, сам результат. Полотенце як нове. З носками вийшло не дуже, але результат є. Всім добра. Дівчата, що ви там починаєте? Наче невіруючий Фома. Ось ковбаса, ось яйця. Нічого не прилипає, не підгоріло. Мій метод працює. Посилання на відео, де я чистила сковородку, читайте в коментарях. А ви знали, що перед цим, як треба чистити цибулину, треба до рота взяти хлібину? І плакати від цибули ніколи не будете, перевірено. Мої дівчата, оцю сковородку чим тільки я не чистила. А один мій колега підказав мені одну дивну річ, яку зараз буду пробувати разом з вами, так як сама цю роботу зробити не можу. Наша задача заключається в тому, щоб довести цю сковородку до дуже високої температури.
Угу, бачиш, як виходить? Угу. Метод дієвий, але просто дуже-дуже сильно треба гріти. Дуже сильно. І сильно терти, трошки незручно. Але, в принципі, мені подобається. Результат дуже, дуже хороший. Навіть із середини трошки зчищається. Щіткою по металу. Щітка трохи палиться, але, в принципі, воно того стоїть.
Дівчатка, цей метод працює, але без чоловіків не обійтись. Це купила на барахолці таку штукенцію.
Після когось ми ж не будемо їсти, треба її вичистити. Зараз покажу, як її почистити. До речі, я дала за неї 300 гривень. Напишіть, багато чи мало дала. Беремо такий засіб. Натерла її всю. Тепер треба почекати десь хвилин 30. І буде як нова. Дивіться, яка грязна вода йде. Тепер дивіться, яка чиста, красива. Тепер можна нею пользуватися. Под ободочками нема жиру, чиста, ніякого бруду немає. Користуйтеся.
Коротше, є така ситуація. На білій кофтинці є плями крові. Треба їх вивести.
А це вже вона стара ця кров. А звідкіля вона?
Та яка різниця? Стара та й стара.
Ну, будемо пробувати зараз. Давай візьмемо з цих моїх засобів. Ну, наприклад, давай оце попробуємо. Він не тільки кров удалить, але і п'ятна з підмишок. Всі ж знаєте, на білих футболках жовті п'ятна. Спочатку треба кофту занурити в гарячу воду. Я трошки кинула порошку. Тепер на п'ятна бризаємо оцей засіб. Лишаємо на 5 хвилин. А час пройшов. Трошечки зосталося, але їх не буде. Зараз кинемо в стиральну машину. П'ятен немає. Ідеально чисто. Засіб ідеальний, рекомендую. А ще є в мене засіб для загального прибирання, для прибирання всіх поверхностей. Користуйтеся. Оце витаскую ковёр і бачила відео в інтернеті, в якому показували, як відновити цей ковёр. І хочу поділитися з вами.
Ось таке відео. Тепер я пішла рівняти свій ковюр. Їсти на роботу взяв?
Та я схожу в кафе та щось поїм.
Та скільки можна на це кафе гроші тратить? Бери судочок з собою.
То там будівництво і немає де нормально приготувати їсти і нагріти.
Тоді дивись сюди. Береш кастрюльку, наливаєш водички, кладеш тряпочку, ставиш баночку всерединку і нагріваєш до повної готовності. Та обідай собі спокійно, буде смачно. А як є з собою картопля, то можеш зверху поставити і картоплю нагріти. Зрозумів?
Добре, так і зроблю, чо кричиш?
Цікаво, а чи може пароочисник очистити будь-яку поверхню без хімії? Ось зараз і перевіримо. На прикладі оцієї мікроволновки. Спеціально підбирала оце таку брудну мікроволновку, щоб вам показати. За допомогою пару оце потрошку наношу і тоді відчищаю.
А ось, наприклад, ви знали, що пароочисник – це не лише засіб для прибирання, але й чудовий альтернативний метод без хімічних речовин. Цей інструмент виявляється ефективним у багатьох випадках. Він чудово справляється з очищенням навіть важкодоступних місць.
Ось перші результати прибирання. Вже чисте, але старий бруд ще не відмився. Миємо далі.
Тож продовжу. Тільки у деяких випадках, якщо забруднення дуже велике, може знадобитися попереднє пом'якшення і механічне видалення ганчірочкою. Але навіть у цьому випадку пароочисник буде невід'ємним помічником.
Дивіться, б'є так, аж краску змиває. От приблизно такий результат получився в мене. Жодної хімії я не використовувала, тільки пара. Звісно, є недоліки в митті, але ніхто не очікував, що буде все ідеально. Тому і не стройте ілюзій, використовуйте пароочисник як помічник в своїй уборці. Напишіть, що ще можна помити пароочисником. Якщо будете жарити картоплю так, як я вам розкажу, то ніколи не буде пригорати. Оці сковородки 150 років. І вона в мене не пристає. Спочатку треба поставити цю сковородку на вогонь і гарно розігріти. Тепер кидаємо сіль на дно. Солі треба кинути стільки, скільки потрібно для вашої картоплі. Тепер сковорідка нагрілася. Беремо олію і чекаємо, щоб вона нагрілася. Сковорідка нагрілася, засипаємо картоплю.
А ось тепер дивіться, картопля не підгорає. Нічим обробляти сковородку не треба. Бачите, не пригорає. От що мені хто як не говорить, я вам зараз покажу, як треба горіхи чистити. Беремо шампанську, беремо тряпку. Для чого? Щоб горлышко не відбивалося. Вдіваємо тряпку. Беремо горішок гостреньким донизу. Ось так виходить. Сушити їх не треба, тоді вони важко розбиваються. Бачите, які вони трошки влажні і лучше розбиваються. Сижу, жду, поки нагріється сковородка. Стала пригорати. Насипала солі. Зараз пішли покажу. Коли починає пригорати сковородка, я завжди роблю таку штукенцію. Насипала солі білої і жду, коли вона потемніє. Треба помішувати. Після того приблизно хвилин 10, як нагріється сковорідка, я сіль знімаю і заливаю олією, і хай трошки постоїть. Ну не просто постоїть, а на великому огні, щоб воно прокипіло. Тоді образовується плівочка і не дасть пригорати їжі. Дівчата, ви знаєте, для чого це вічко на ситі? Зараз покажу. Коли ставимо сіто на тарілку, воно падає. А якщо ставити сюди дерев'яну ложечку, воно фіксується. І можна зручно наливати будь-що. Користуйтеся. Пам'ятаю ті часи, як можна було взяти таке масло, намастити його хлібом і посипати цукром. І получався дуже смачний бутерброд. А хто був позаможніше, то може взяти таке ж масло Намастити. І зверху накласти м'ясо креветки. Ось так, бачите? О, дивіться. А самі багаті могли взяти бородінський чорний хліб, намастити. А зверху покласти червону ікру або навіть маленькі шматочки червоної риби. Добре. Як хорошо, що в ці часи всі пройшли, і сьогодні є геть усе в магазині. Соковиті чебреки за 3 секунди зараз покажу легко. Зробила весь звичайний фарш. Положила цибульки, перчику трошки, сольки трошки, зелені і водички. Можна взяти ось такі лаваші, але я взяла ось такі великі. Склала отак пополам і розріжу зараз ножичком. Отак склала. Тепер беру яєчком по краєшку. Кладу отак фарш. Прижимаю, складаю. І отак по краєшку прижимаю. Ось такі заготовочки получились. Зараз положу на сковородку. По одній хвилинці обжарюю з кожної сторони. Подивіться, який соковитий. Смачно їжте. Ви коли зустрічали таке, винімаєш тарілку з мікроволновки, а вона або холодна, або наполухолодна, полугаряча. Зараз розкажу, як правильно гріти. Ставите тарілку в мікроволновку не на середину, а на краєшок. А знаєте чого? Що тарілка стоїть з краю і їде по колу і нагрівається швидше. І за того прогрівається вся їжа. А коли тарілка стоїть посередині, вона вся не нагрівається. Ось спробуйте, побачите. А якщо захочете зробити черствий хліб свіжим і м'яким, А тоді ще з краєчку поставте кухоль води. І після цієї процедури хліб буде наче з печі. Любі дівчата, я вам зараз розкажу рецепт сиропу від кашлю, після якого ви не будете купляти сироп від кашлю в аптеці. Він підходить як для маленьких дітей, і для дорослих. Увесь рецепт ви подивитеся на екрані. Нажміть на паузу і перепишете. А поки що додивіться відео до кінця. Для приготування цього рецепту нам потрібно шишки соснові, які ви побачите на екрані. А потрібно їх збирати в кінці травня. Ріжемо пополам. Шишок беремо 1 кг, промиваємо чистою водою. Ложимо в кастрюлю, заливаємо водою, десь щоб покрилося на два пальці. Щоб шишки не вспливали, ложимо зверху прес. Доводимо до кипіння і варимо 1 годину. Зливаємо получившийся сироп. Сахару додаємо стакан сиропу, 2 стакани сахара. Ставимо на маленький вогонь і варимо 1 годину. Сироп готов, розливаємо в тару. Приймаємо по одній столовій ложці після їди.
Не поняв, що ти таке робиш?
Знайшла унучки класний гриль. Жарю, зараз побачиш. Вкуснятина. Дуже класний гриль. Рекомендую.